Остап дивився на монітор, але рядки коду розпливалися перед очима, перетворюючись на мерехтливі зелені струмки на чорному тлі. Його думки були далеко звідси, у їхній з Соломією затишній квартирі, де світло завжди здавалося м'якшим, а повітря спокійнішим. Він уявив, як вона зараз, мабуть, розкладає на великому столі свої креслення, зосереджено схилившись над ватманом, і легка зморшка залягає між її темними бровами. Соломія була архітектором, і її світ складався з ліній, пропорцій та мрій, втілених у камені й склі. Його ж світ був логічним, структурованим, побудованим на алгоритмах та командах. І все ж ці два світи поєдналися так гармонійно, що іноді Остапу здавалося, ніби вони з Соломією два ідеально підігнані елементи однієї складної конструкції. Вони були разом уже 3 роки, з яких півтора у шлюбі. І весь цей час будували своє життя, цеглинка за цеглинкою, свідомо відмовляючись від надмірної допомоги. Батьки Соломії, Анатолій Захарович та Ірина Павлівна, були людьми не просто заможними, а й вельми шанованими у місті. Він – видатний кардіохірург, власник великої приватної клініки. Вона – успішний адвокат. Вони обожнювали єдину доньку і з першого дня прийняли Остапа як рідного. На весілля вони подарували молодятам квартиру, простору, світлу, в новому будинку з панорамними вікнами. «Це ваш старт, діти», – сказав тоді Анатолій Захарович, міцно потискаючи Остапу руку. «А далі самі. Я знаю, ти хлопець тямущий, впораєшся». І Остап був безмежно вдячний йому за ці слова. Не за квартиру, хоча це був неймовірний подарунок, а за довіру. За те, що тесть бачив у ньому не безприданного зятя, а самостійну особистість. Тому вони з Соломією одразу домовились: квартира – це фортеця, їхня основа, а все інше – меблі, техніка, подорожі, майбутнє – вони зароблять самі. Остап працював провідним розробником у великій IT-компанії. Соломія отримувала дедалі цікавіші проєкти в архітектурному бюро. Вони не шикували, але й не бідували. Вони будували своє, і це почуття самостійності було для Остапа найціннішим. Він виріс в іншій реальності. Їхня сім'я жила скромно. Батько працював на заводі, мати – медсестрою в поліклініці. Головною зіркою, надією та гордістю родини завжди був його старший брат Тарас. Красень, улюбленець дівчат, душа будь-якої компанії. Тарас завжди вмів справити враження. Він говорив голосно й упевнено, сипав жартами, легко заводив знайомства. Остап на його тлі завжди губився. Тихий, заглиблений у свої книжки та комп'ютери, він здавався блідою тінню свого яскравого брата.
Мати, Лідія Петрівна, обожнювала старшого сина. Кожен його успіх, навіть найменший, святкувався як велика перемога. Кожна невдача списувалася на заздрісників чи несприятливі обставини. «Наш Тарасик такий талановитий, йому просто треба дати шанс», – повторювала вона. Остапа ж хвалили стримано за конкретні досягнення. Виграв олімпіаду з інформатики – молодець. Вступив на бюджет – добре. Знайшов престижну роботу – ну, хоч хтось у нас стабільний. Він не ображався, він просто звик, що вся емоційна енергія матері спрямована на Тараса. Тарасове життя було схоже на американські гірки. Він вступав до трьох різних вишів і жодного не закінчив. Запускав з десяток геніальних бізнес-проєктів – від продажу екзотичних чаїв до організації квест-кімнат. Кожен проєкт починався з великим розмахом, позиченими грошима і гучними обіцянками, а закінчувався тихо, з боргами і звинуваченнями на адресу недалекоглядних партнерів чи тупого ринку. Батьки віддавали останні заощадження, щоб покрити його борги. Остап щойно почав добре заробляти, теж неодноразово рятував брата. Останньою авантюрою Тараса був елітний барбершоп у центрі міста. Він переконав якогось інвестора, взяв величезний кредит під заставу батьківської квартири, зробив дорогий ремонт. Перші кілька місяців усе виглядало чудово. Тарас хизувався фотографіями в соцмережах, роздавав інтерв'ю місцевим сайтам. А потім усе пішло за звичним сценарієм. Виявилося, що він більше часу проводив, розважаючи друзів у власному закладі, ніж керуючи ним. Через півроку барбершоп збанкрутував, залишивши за собою шлейф несплаченої оренди, боргів постачальникам і той самий жахливий кредит. Вібрація телефону вирвала Остапа із задуми. На екрані світилося «Мама». Він зітхнув і прийняв виклик. «Остапчику, синку, привіт. Ти не дуже зайнятий?» «Привіт, мамо. Та ні, якраз перерва. Щось трапилось?» Голос матері був незвично м'яким, майже влесливим. Це завжди насторожувало. «Та ні, все добре», – занадто швидко відповіла вона. «Просто давно не бачились. Може, зустрінемось сьогодні ввечері? Треба поговорити. У кав'ярні біля парку, пам'ятаєш? Скажімо, о 7:00». «Без Соломії?» – уточнив Остап. «Так, синку, це наша сімейна розмова. Дуже важлива, будь ласка». Сімейна розмова означала, що мова знову піде про Тараса. Серце Остапа неприємно стислося. Він любив брата, десь глибоко всередині, тією дитячою любов'ю, що формується у спільних іграх та бійках. Але його доросла частина втомилася від нескінченної драми та безвідповідальності.
«Добре, мамо, я буду о 7:00». Він поклав слухавку і довго дивився у вікно. За склом починався дощ. Важкі краплі повільно сповзали по шибці, розмиваючи обриси міста. Йому здалося, що весь його внутрішній спокій, так ретельно вибудований за останні роки, теж починає розмиватися під цим холодним осіннім дощем. Кав'ярня зустріла його приглушеним світлом торшерів та ледь чутною мелодією фортепіано. Мати вже сиділа за столиком у кутку, нервово перебираючи пальцями ручку сумки. Вона виглядала втомленою, під очима залягли темні тіні, які не міг приховати навіть ретельний макіяж. Побачивши сина, вона спробувала зобразити радісну посмішку, але вийшло напружено і неприродно. «Остапчику, ось ти де, а я вже зачекалася». Він сів навпроти, замовив собі еспресо, а матері – її улюблений зелений чай з жасмином. Кілька хвилин вони мовчали. Мати розглядала візерунки на скатертині, Остап – людей за сусідніми столиками. Нарешті Лідія Петрівна важко зітхнула. «Як ви там із Соломією? Все добре? Вона до тебе добре ставиться?» Це був стандартний початок. Захід здалеку, спроба створити ілюзію турботи. «У нас все чудово, мамо. Соломія – найкраща дружина, яку тільки можна уявити. Ми щасливі». «Це добре, це дуже добре», – кивнула вона, ніби переконуючи саму себе. «Її батьки, вони ж тебе добре прийняли, не дивляться зверхньо, що ти зі звичайної сім'ї». Остап насупився. «Анатолій Захарович та Ірина Павлівна – чудові люди. Вони ставляться до мене як до сина. Жодного разу я не відчув себе якось не так». «Ну, звісно, звісно. Ти ж у мене розумний, вихований, гарний зять». Знову ця влеслива інтонація. «Їм пощастило з тобою, і тобі з ними. Така сім'я, такі зв'язки». Анатолій Захарович – людина з великої літери. Його вся область знає, поважає. Остап мовчки пив свою каву, чекаючи, коли мати нарешті перейде до суті. Він знав, що вся ця прелюдія про його щасливе життя і шанованих родичів дружини – лише підготовка плацдарму для головного удару. «Синку, я прийшла до тебе не просто так». Голос Лідії Петрівни затремтів. «Я прийшла просити про допомогу. Ні, не просити, благати». Вона простягнула руку через стіл і поклала її на його долоню. Її пальці були холодними.
З Тарасом біда, велика біда. Ти ж знаєш про той його бізнес, все прогоріло. Банк погрожує забрати квартиру, батько цього не переживе. А сам Тарас, він сам не свій, не їсть, не спить, дивиться в одну точку. Я боюся, щоб він з собою нічого не зробив. Він же такий вразливий, такий творчий. Цей світ бізнесу не для нього. Він зламався. Остап відчув знайому суміш жалю та роздратування.
Скільки разів він уже чув цю пісню про вразливу творчу натуру, яка не створена для жорстокого світу.
Мамо, я вже допомагав йому, і не раз. Соломія навіть не знає про всі ті гроші, що я йому віддавав. Я не можу більше. У нас свої плани, ми відкладаємо на майбутнє. Грошей не треба, раптом вигукнула вона, і кілька людей за сусідніми столиками озирнулися. Вона стишила голос до шепоту. Цього разу гроші не допоможуть. Йому потрібне інше. Йому потрібна стабільність, повага, робота, яка поверне йому віру в себе. І тут Остап усе зрозумів. Холодний, липкий здогад почав формуватися в його свідомості. І що це за робота? Запитав він тихо, вже знаючи відповідь. Мати подивилася йому прямо в очі. Її погляд був сповнений відчайдушної надії та неприкритого тиску. Ти ж спілкуєшся зі своїм тестем, він тебе так поважає. У нього ж величезна клініка, там стільки людей працює, лікарі, медсестри, адміністратори. Йому ж потрібні управлінці, керівники. Тарас би чудово впорався, він вміє спілкуватися з людьми, він презентабельний, розумний. Йому б якусь посаду заступника директора, наприклад, або керівника адміністративного відділу. Для Анатолія Захаровича це ж дрібниця – створити одну посаду для родича. Це врятує твого брата, це врятує всю нашу сім'ю. Настала тиша. Було чути лише дзенькіт ложечок та приглушені розмови навколо. Остапу здалося, що він не дихає. Прохання матері було настільки абсурдним, настільки цинічним, що він спершу не знайшов слів. Вона пропонувала йому прийти до людини, яка подарувала йому дім і довіру, і попросити влаштувати на відповідальну посаду свого брата невдаху, який не мав ані відповідної освіти, ані досвіду, ані, що найголовніше, відповідальності. Вона пропонувала йому зрадити довіру Анатолія Захаровича, підставити його, зловжити його добрим ставленням. «Мамо, ти хоч розумієш, що ти кажеш?» – нарешті вимовив він. «Це приватна клініка.
Це серйозний медичний заклад, де на кону життя людей. Туди не беруть на роботу презентабельних родичів, туди беруть професіоналів. Тарас нічого не тямить у медицині чи в управлінні таким складним організмом. Навчиться, відрізала Лідія Петрівна. Головне – дати йому шанс. Ти просто не хочеш допомогти. Ти відколи одружився на своїй багатій принцесі, зовсім нас забув. Відірвався від сім'ї. Тобі тепер соромно за нас, так? За твого брата, за батьків. Це був удар нижче пояса. Остап відчув, як кров приливає до обличчя. Не смій так говорити і не вплутуй сюди Соломію. Справа не в соромі, справа в честі і в здоровому глузді. Те, що ти просиш, це неможливо, це нечесно. Я ніколи не звернуся до Анатолія Захаровича з таким проханням. Ніколи. Обличчя матері скам'яніло, м'якість і благання зникли, поступившись місцем холодній люті. Ах, ось як ти заговорив. Про честь. А де твоя синівська честь? Де твій обов'язок перед сім'єю? Ми з батьком усе життя на вас двох поклали. Я ночей не спала, коли ви хворіли, а твій брат. Ти пам'ятаєш, як він тебе в школі від хуліганів захищав? Він завжди за тебе горою стояв. А ти тепер готовий від нього відвернутися, коли йому найважче. Спогад, який вона навела, був перекручений. Тарас ніколи не захищав його. Навпаки, він часто сам був ініціатором глузувань над розумником братом у компанії своїх друзів. Але сперечатися про це було безглуздо. Мати жила у власному світі, де Тарас був героєм, а всі інші або його свита, або перешкоди на його шляху. Це не допомога, мамо, це ведмежа послуга. Йому треба нарешті взяти на себе відповідальність за своє життя, піти на звичайну роботу, почати з нуля, віддавати борги, а не шукати теплого місця за чужий рахунок. Звичайну роботу? Презирливо скривилася вона. Мій син, мій Тарас з його талантами і на звичайну роботу вантажником чи кур'єром? Ти цього для нього хочеш? Щоб він остаточно зламався? Ти просто заздриш йому. Завжди заздрив. Його красі, його харизмі, тому як його всі люблять. А тепер ти вхопився за свою багату родину і радієш, що можеш подивитися на нас зверху вниз. Остап підвівся, його руки тремтіли. Він поклав на стіл кілька купюр, що злишком покривали їхнє замовлення. Я не буду це продовжувати. Моя відповідь – ні. І вона остаточна.
Передай Тарасу, що якщо йому потрібна допомога знайти курси перекваліфікації або скласти резюме, я допоможу. Якщо йому треба буде позичити на перший час, поки він шукатиме справжню роботу, я позичу скільки зможу. Але просити за нього у тестя я не буду. Це питання моєї гідності і поваги до людей, які стали моєю новою сім'єю. Він розвернувся, щоб піти. Ти повинен влаштувати брата на роботу до свого тестя. Це питання честі сім'ї, кинула вона йому в спину, її голос зривався на крик. Якщо ти цього не зробиш, можеш вважати, що в тебе більше немає матері. Остап не озирнувся. Він вийшов із кав'ярні під холодний дощ, який, здавалося, проникав крізь одяг до самих кісток. Він відчував себе спустошеним і водночас дивно вільним. Він щойно спалив міст. Міст, який давно прогнив і тримався лише на його почутті провини. Дорогою додому в голові роїлися думки. Він знову і знову прокручував розмову, кожне слово матері, кожну її інтонацію. Біль і образа змішувалися з гірким усвідомленням того, що він ніколи не зможе виправдати її очікувань, бо ці очікування були пов'язані не з ним, а з його функцією – бути ресурсом для улюбленого сина. Він увійшов у квартиру, і його відразу огорнуло тепло. Соломія, почувши, як клацнув замок, вийшла в коридор. Вона була в домашньому одязі, волосся зібране у недбалий пучок, на щоці слід від олівця. Побачивши його обличчя, вона одразу все зрозуміла. Що сталося, коханий? На тобі лиця немає. Дзвонила твоя мама? Він мовчки кивнув, скидаючи мокре пальто. Соломія обійняла його, і він притиснувся до неї, вдихаючи ледь вловимий аромат її волосся. Лише в її обіймах він відчув, як починає відпускати напруга, що сковувала його всередині. Вони пройшли на кухню. Соломія заварила м'ятний чай, сіла навпроти і взяла його за руки. Розповідай. І він розповів. Усе. Без прикрас і недомовок. Про борги Тараса, про стан батьківської квартири, про прохання матері, про її звинувачення і погрози. Він говорив довго, іноді збиваючись, і весь цей час Соломія дивилася на нього своїми великими серйозними очима, не перебиваючи. Коли він замовк, вона ще деякий час мовчала, обдумуючи почуте. Остап боявся, що вона розсердиться, що їй буде огидно від самої думки, що його сім'я хотіла так безцеремонно використати її батька. Але Соломія не розсердилася. В її погляді були співчуття і розуміння. «Бідний мій», – тихо сказала вона, стискаючи його пальці. «Який жах тобі довелося вислухати».
Тобі не огидно? Запитав він. Огидно, але не від тебе. Мені огидно від того, як твоя мама тобою маніпулює, як вона знецінює тебе і твої почуття заради примх твого брата. Остапе, ти вчинив абсолютно правильно, єдино можливо правильно. Я пишаюся тобою. Сльози полегшення виступили у нього на очах. Він не очікував такої реакції. Він готувався до гіршого. Я боявся, що це якось вплине на нас, на твоє ставлення до мене. Дурненький, вона посміхнулася сумною посмішкою. Як це може вплинути? Ми – команда. Твоя сім'я – це тепер я і наші майбутні діти. А те, що відбувається там, це їхня драма, яку вони самі створили. Ми не можемо і не повинні її вирішувати, особливо такими методами. Якби мій батько дізнався, він би не розсердився на тебе, він би розчарувався в людях. Я не хочу, щоб він переживав таке.
Вона підвелася, підійшла і сіла до нього на коліна, обіймаючи за шию. Слухай мене уважно. Ти зробив свій вибір, і це був вибір на користь нашої сім'ї, нашої гідності та нашого майбутнього. Це буде важко. Твоя мама, ймовірно, не заспокоїться. Можливо, тобі доведеться на якийсь час обірвати з ними зв'язок, щоб дати влягтися пристрастям. Але ти повинен знати – я з тобою. На 100%. Ми пройдемо це разом. Тієї ночі Остап спав міцно, вперше за довгий час. Йому більше не снилися кошмари, в яких він намагався витягнути брата з болота, а той тягнув його за собою. Йому снилося, як вони з Соломією будують дім на березі моря. Дім зі світлого каменю, з великими вікнами, що дивляться на воду. Їхній дім, їхня фортеця. Наступні кілька днів були напруженими. Мати не дзвонила, але дзвонив Тарас. Його голос був сповнений образи та зверхності. «Ну що, братику, відзначився? Мати в істериці, батькові з серцем погано, все через тебе. Важко було замовити слівце за рідного брата? Чи корона впала б? Я ж не назавжди просив, лише пересидіти, поки все вляжеться. Але ти ж у нас тепер пан великий, родич самого Анатолія Захаровича. Навіщо тобі ми, прості смертні?» Остап слухав мовчки. Він більше не відчував потреби виправдовуватися чи сперечатися. «Тарасе, я вже все сказав мамі. Моя відповідь не змінилася. Якщо хочеш поговорити про реальну допомогу, дзвони. Якщо хочеш звинувачувати мене у своїх проблемах, не витрачай ні мій, ні свій час. Бувай».
Він поклав слухавку і заблокував його номер. Потім, після недовгих вагань, заблокував і номер матері. Це було важко, ніби відрізати частину себе. Але він розумів, що це необхідний крок – хірургічне втручання, щоб зупинити поширення токсичної інфекції. Минув місяць. Життя увійшло у свою колію, вони з Соломією працювали, вечорами гуляли, обговорювали майбутній ремонт у дитячій кімнаті. Про родину Остапа вони більше не говорили. Це була незагоєна рана, але вона була перев'язана, і вони обоє вірили, що час її вилікує.
Одного вечора задзвонив мобільний телефон Анатолія Захаровича. Дзвонив батько Остапа, Микола Іванович. Він говорив тихо, винувато. Анатолію Захаровичу, вибачте, що турбую. Я просто хотів вибачитися за свою дружину і за старшого сина. Остап мені все розповів. Я не знав про їхній план. Це ганебно. Мені дуже соромно, що вони намагалися втягнути вас у наші проблеми. Остап правильно вчинив. Він виріс справжнім чоловіком. Ви виховали чудову доньку, і вона зробила з нього чоловіка, яким я можу пишатися. Вибачте нас, будь ласка. Анатолій Захарович, який чув усю історію від Соломії, відповів спокійно і гідно. Миколо Івановичу, вам нема за що вибачатися. Я поважаю вашого сина, і я радий, що він є частиною моєї родини. Якщо вашому старшому синові колись знадобиться консультація чи допомога, щоб стати на ноги, нехай звертається. Але лише тоді, коли він сам цього захоче. Чесно і відкрито. Пізніше того ж вечора Анатолій Захарович подзвонив Остапу. «Синку, я все знаю. І я хочу, щоб ти знав. Я тобою пишаюся. Ти не піддався на тиск і захистив не тільки мою репутацію, але й свою власну честь. Це вчинок дорослого, сильного чоловіка. Пам'ятай, що двері мого дому і мого серця для тебе завжди відкриті». Повісивши слухавку, Остап підійшов до вікна. Дощ скінчився. Нічне місто сяяло мільйонами вогнів. Десь там, в одному з районів, у старій квартирі жили його батьки і брат, розбираючись з уламками своїх ілюзій. Він відчував сум, але не провину. Він зрозумів, що справжня сім'я – це не завжди ті, з ким ти пов'язаний кров'ю. Це ті, хто поділяє твої цінності, ті, хто стоїть поруч з тобою, коли ти робиш важкий, але правильний вибір. Він подивився на відображення у склі. Поруч з ним стояла Соломія, мовчки обіймаючи його за плечі. Їхня сім'я, їхня фортеця. І вона була непорушною.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.